Переважно сниться, як мене вбивають. Не як я вбиваю, а як мене вбивають.
Стрілять, воювати, копати і вести себе нормально.
Наш досвід, він безцінний, і його потрібно вміти передати, потрібно його аналізувати, що було правильно, що було неправильно.
Воєнкори – це та частина людей, яка, можливо, ризикує навіть більше, ніж солдат. Тому що там, де солдат падає, оператор встає і знімає.
Нам нема куди тікати.
Основна задача – лишитися живим, здоровим, людиною лишитися.
Машина, яку я зробив, спасла життя дванадцяти хлопцям.
Війна, вона знімає оцю товсту шкіру з людини, оголяє душу.
Люди беруть камери і знімають історію.
Ця війна, це хто там був, він того не забуде.